Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отже, будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний. Сьогоднішнє Євангеліє, сьогоднішньої неділі до нашої побожної уваги розповідає усім нам про золоте правило. Як хочете, щоб люди вам робили, так і ви робіть їм. Цим правилом мали би користуватися не тільки християни, але й всі люди, які живуть на землі. Адже кожен із нас бажає добра, бажає хорошої поведінки отримати від інших людей. І так само і ми повинні з лагідністю, терпеливістю і любов'ю ставитися до інших людей, яких зустрічаємо, навіть коли ці люди відповідають нам на добро злом. Навіть коли ці люди десь і помиляються, і ми це бачимо, ми не спішимо зразу їх викрити, засудити, але постараємося за них помолитися, як навчають святі отці, постараємося на зло відповісти добром і побачимо, що нагороду ми з собою не втратимо. Один араб скакав пустинею і дуже знаходився вже довгий час без води. Він побачив у далекій далечині деревце, а під тим деревцем і побачив, коли наблизився джерело. Але підійшовши до джерела, він побачив іншу людину. Йому здалося, що ця людина йшла пішки. Він хоч на коні скакав, але ця людина пішки так і не дійшла до цього джерела. І коли він взяв, набравши з цього джерела води, то не сам поспішив пити, але поніс воду до цього чоловіка, який лежав на піску. Але, на жаль, побачив іншу картину. Цей притворився, нібито йому потрібна допомога. В цей час він украв коня цього араба і став вже скакати собі дальше своєю дорогою. Араб зупиняє його і каже: послухай, зупинися, не прошу коня в тебе назад повернути, прошу одного в тебе, щоби ти, коли прискакаєш до якогось міста чи країни, не розповідай, що ти зробив тут у цьому місті в пустині, щоби інші люди не розчарувалися і не перестали робити добро іншим людям.
На сьогоднішній день бачимо зла багато у світі. Сьогоднішня війна – це є зло із боку Сходу, яка прийшла із Росії. Як ми можемо відповісти добром тим, які прийшли нас убивати? Як ми можемо поспішно молитися за тих, які не хочуть розкаятися, не хочуть змінитися? Можливо, тільки зло побороти тоді, коли людина сама зрозуміла своє зло. Більшість із людей засудили сьогоднішню війну, але не ті, які прийшли з цією війною на нашу землю. Брат і сестра вилізли на горище і розбирали старі фотографії своїх батьків, всі різні, які були сімейні фотографії. Серед цих фотографій вони знайшли листи своїх батьків і почали їх читати. І брат перепитується своєї сестриці, а каже, це дійсно листи, що батько, це дійсно цей лист написав наш батько, який писав своїй матері. А сестра каже, так, це батько, почерк, це дійсно тато писав нашій мамі. Але каже, тут у цих листах тато називає зовсім по-іншому нашу маму. Набагато лагідніше, набагато якось якимись словами приємнішими. Найбільше нам не вистачає часу виявити любов до своїх рідних, до своїх близьких. Діти забувають про батьків, яких народжували, їх виховували, поглинуті у всіх турботах цього світу, пороз'їхалися по різних місцях і навіть не навертаються до батьківського дому. Сьогоднішній храмовий день я бачу вас більше в храмі. Напевне, ви прийшли, щоб відвідати своїх батьків. Що найприємніше Святій Богородиці в сьогодні святковіший день? Це коли люди виконують заповіді Господні. Це коли люди наслідують Євангелія і виявляють любов до Сина Божого. Це коли люди живуть по-християнськи. Це коли на свята, і тільки не на свята, але окремі дні, які маємо нагоду, ми спішимо один одному, щоб зробити те, як би хотіли, щоб і наші діти нам зробили. Не треба далеко йти до інших, робити добро. Робім ближнім і несімо це добро і любов у світ. І всі, хто будуть бачити такі родини, будуть перейматися і будуть навіть заздрити. Ось та родина, як гарно живе, не в сварці, не Сварячись над спадщиною чи над майном якимось, але за правилом євангельським. Такого правила сьогодні і нас навчає Євангеліє. Як хочете, щоб робили вам люди, так і ви ідіть робіть. І тоді Господь дарує нам вічне благо на всю вічність у Царстві Його Небесному, разом з Отцем і Сином і Святим Духом. Амінь. Промовмо всі з усієї душі і всього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.